Усім привіт! З вами Алка Огородниця, ви на моєму каналі. І сьогодні дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота, а завтра буде Пасха. Скоро вже буде Пасха. Ну, ви знаєте цей тренд. Я сьогодні вам хочу у цьому відео показати, розказати, по-перше, який в мене класний голос, а по-друге, в мене нарешті зійшли тюльпани. Тож ходімте подивимося. Ось так неймовірно виглядає моя грядочка з тюльпанчиками. Дивіться, які вони гарнюнькі. Гарнюнькі красотуньки. Ось тут буде два. <laughs> Так, і вони дійсно там якісь вже зійшли, якісь розпустилися. От бачите, який красотун. Красотуни дійсно махрові, дійсно піоновидні. Дуже-дуже-дуже прикольні. Оцей такий гарненький буде. Так. Так, ось цей такий. Цей такий. Коротше, я неймовірно щаслива, що нарешті я зі свого вікна на кухні, яке ось тут знаходиться, бачу оцю красу. Реально. Але що я хотіла вам розказати і показати, що вони зійшли в мене з перемінним успіхом. Да? Не всі. Ось цей, наприклад, бачите, який. І яка в мене була помилка. Е, я корою, я їх як посадила, я їх накрила корою на зиму. По-перше, для того, щоб діти не їздили по ним велосипедами, не роздавили цибулинки. Ну і по-друге, мені здавалося, що так мої тюльпанчики краще збережуться. Зимою ж, типу, там вони можуть якось замерзнути, тощо, тому я їх накрила. Але яка в мене основна була помилка? Моя основна помилка в тому, що я цю кору не зняла. Я цю кору вчасно не зняла, тобто коли е, у лютому десь, <laughs> да, ще, напевно, у лютому треба було цю кору прибрати, бо вони почали пробиватися, кора їм заважала, листячко пом'ялося, бутончики <laughs> десь пообривалися, десь взагалі, я так розумію, що їх, ну, взагалі знищило, знищив цей процес пробивання. Тому це була величезна моя помилка. Я хотіла, звичайно ж, як краще, але ця кора трошечки зіграла негарну історію. Тим не менше, таких тюльпанчиків, які не дуже гарно <laughs> виглядають зараз, їх не так-то і багато в загальній сукупній масі. В цілому грядочка виглядає прекрасно. Тюльпанчики неймовірні, не всі розпустилися, але я їх і так і сажала.
Щоб десь ранні були, десь більш пізні, от, щоб вони цвіли з різною періодичністю. Тому буду чекати, коли розпустяться ще тюльпанчики, і зніму відео ще трошки пізніше. Вас всіх вітаю з прийдешнім Великоднем. От, бажаю сьогодні, напевно, всі печуть паски, великодні кекси. А, я пекти не буду. <laughs> А, я поїду, поїду куплю. От. Веселих, гарних і саме головне мирних свят. Будьте здорові, будьте кохані, добрі серцем. От, і щоб у всіх був гарний врожай, достаток в домі і головне любов і добре чисте серце. З вами Алка Городниця. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. І поставте лайк моїм тюльпанчикам. Па-па!